Дорога громада, щиро вітаю з національним та державним святом Днем Соборності України, символом єднання, одвічного прагнення українського народу жити у незалежній, об'єднаній державі. Вшановуючи традиції, наш моральний обов'язок берегти світлу пам'ять усіх жертв, упродовж століть принесених українським народом на вівтар незалежності, соборності та державності.
22 січня 1919 року на Софіївському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акту злуки об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу.
Здійснились віковічні мрії, якими жили і за якими умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
Цей день став символ українського державотворення, втілив соборницькі прагнення українців щодо консолідації в одній державі. Соборність – це єдність, неподільність усіх територій України, духовна єдність українців, які проживають на території України.
А також єдність усіх громадян України незалежно від національності та віросповідання, спрямована на утвердження справжнього суверенітету і незалежності України.
Термін «соборність» має кілька значень. Передусім, це об'єднання в одне державне ціле всіх земель, населених конкретною нацією на суцільній території, духовна консолідація всіх жителів держави, це й згуртованість громадян незалежно від їхньої національності.
Термін «соборність» включає в себе єдність і згуртованість. Для України соборність – це єдність у багатоманітності, об'єднання навколо української державності і ідентичності.
Ідея територіальної цілісності країни поєднується з ідеями духовної згуртованості.
В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього.
Тож гасло цьогорічної інформаційної кампанії «В єдності сила».
22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії – проголошення Незалежної Української Народної Республіки й акт злуки українських земель.
Адже 22 січня 1918 року вперше у ХХ столітті українська незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради. А вже за рік, 22 січня 1919 року, на Софіївському майдані в Києві відбулася не менш вагома подія – об'єднання УНР і ЗУНР в одну державу.
Проголошення соборності УНР та ЗУНР 22 січня 1919 року – історичний акт об'єднання українських земель в одній державі.
Подія основоположна для українського державотворення. Вона повністю руйнує твердження російської пропаганди, буцімто українські землі вперше об'єднав Сталін у 1939 році.
Ідея соборності України була ключовою для наступного покоління учасників українського визвольного руху у ХХ столітті.
Акт Злуки 22 січня 1919 року увінчав соборницькі прагнення українців обох частин України – Наддніпрянщини і Наддеснянщини, щонайменше з середини XIX століття.
Соборність передбачає не лише пам'ять про минуле, а й потребує згуртованої спільної праці та взаємодії в сучасній Україні, коли ми з різних регіонів спілкуємось, разом працюємо, створюємо знакове і важливе.
Соборність є невіддільною від суверенітету і реальної незалежності народу. Вона є фундаментом побудови демократичної держави, запорукою виживання та існування нації.
Національна єдність є не лише базовою цінністю громадян України, але й обов'язковою передумовою успішного спротиву зовнішній агресії.
Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань.
Цілісність буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – мета перемоги.
З кінця XVIII століття українські землі були розділені між різними імперіями, тож соборність для українців завжди була вершиною прагнень суспільного життя.
Від другої половини XIX століття українська політична єдність стала одним із провідних мотивів національного руху по обидва боки Збруча.
Після 1865 року у версії пісні на слова наддніпрянця Павла Чубинського та музику галичанина Михайла Вербицького, саме вона стала основою гімна України, з'явилися такі слова: «Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому».
У 1891 році в Полтаві таємна студентська організація «Братство Тарасівців» у своїй програмі проголошувала: «Самостійна суверенна Україна, соборна і неподільна від Сяну по Кубань, від Карпат до Кавказу».
Гасло «Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпат аж по Кавказ» використав і Микола Міхновський у брошурі «Самостійна Україна».
У 1895-му галичанин Юліан Бачинський у своїй книзі проголосив: «Україна для себе». От і її клич. Вільна, велика, незалежна, політично самостійна Україна, одна нероздільна, від Сяну по Кавказ. От її стяг.
Перша світова війна, національні революційні рухи та розпади імперій наблизили втілення ідеалу соборності.
У Києві у 1917 році постала Українська Центральна Рада, яка проголосила Українську Народну Республіку.
А в Галичині після листопадового чину 1 листопада 1018 року постала Західноукраїнська Народна Республіка. Її лідери ініціювали переговори про об'єднання Наддніпрянської та Наддністрянської України.
До Києва вирушила галицька делегація. 1 грудня 1918 року на залізничній станції у Фастові представники ЗУНР і УНР підписали предвступний договір.
Угода констатувала непохитний намір ЗУНР злитися в найкоротшім часі в одну велику державу з Українською Народною Республікою. Зі свого боку, УНР проголошувала згоду прийняти всю територію і населення Західноукраїнської Народної Республіки як складову частину державної цілості в Українську Народну Республіку. Передвступний договір ратифікували 3 січня 1919 року на першому засіданні Української Національної Ради, керівного органу ЗУНР.
Для урочистого проголошення та юридичного оформлення цього рішення до Києва було відряджено представницьку делегацію на чолі з віце-президентом УНР Ради Левом Бачинським.
22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві у першу річницю незалежності Української Народної Республіки у святковій атмосфері відбулося проголошення універсала Директорії Української Народної Республіки. Ми його символічно називаємо Актом Злуки.
Упродовж багатьох десятиліть акт залишався символом віри й ідейним імперативом боротьби за незалежну соборну державу.
Через сторіччя після проголошення Акта Злуки на Софіївському майдані соборність залишається на порядку денному національних завдань.
Відновлення соборності відбудеться після деокупації Криму, а також наших територій у Донецькій і Луганській, Запорізькій і Херсонській, Миколаївській і Харківських областях. З Днем Соборності, громада, шановні українці!